Дарюся, привіт. Привіт, мій котик, привіт, мій зайка. Ну, як твої справи? Ну, розкажи. І Реюша, і мій маленький котики. Ти мій котик? Тобі, тобі заважає, да? Заважає світло, мій маленький зайчик. Мій зайчик маленький. Моя заюша, Рейчик, і ти. Ой, мій красотун. Ай, мої красиві хлопчики. Мої красиві хлопчики. Ух ти. Ух ти, а кого це Рейчик побачив? А кого це Рейчик побачив, що так свариться? Реюша. Реюша, ти на кого сварився? Ти на кого сварився, Реюша? О, у нас тривога. Дарюся, іди сюди, іди, мій зайка, іди, мій маленький котик. І мої маленькі котики, ай, мої зайчики, мої охоронці, мої котенятка маленькі, мої маленькі котенятка. Ой, красиві які зуби. Боже, чим ти чистиш зуби? Може, я таким буду чистити? Чим ти чистиш зуби, котенятка? А? Реюша, Рей, іди сюди, іди, іди до мене, іди, моя зайка, іди. Ай, мій красавчик, ай, мій красавчик, ай, мої красиві хлопчики. Це мої маленькі зайчики. Ось Дарюся, Дарчик. Рей, Рей, іди до мене, Рей, іди, іди, моя пташечка, іди. І Рейчик, ай, мій красотун, ай, мій красотун, мої зайчики. Попив? Попив? Ай, мій красавчик, Дарюська, мій маленький хлопчик. Ти мій маленький хлопчик. Я виключила вже спалах, щоб тобі в очки не заважало. Да? Мій котик маленький, мій маленький котик. Ти мій маленький хлопчик. Да, ти мій маленький хлопчик. Дарюся, Рейчик, іди сюди, Рейчик. Рейчик, іди сюди. Ай, ти мій зайка. Кажи, я зразу, конечно. Скажи, конечно, чухатися я зразу, да? Реюша, мій зайка маленький, мій маленький хлопчик, мої котики маленькі. Ну все, кажіть всім пока, да?